Подякувати, подякувати за вашу працю, за вашу небайдужість. Я тільки-тільки з Миколаєва, тому що День волонтера я відмічаю в дорозі. Я п'ять хвилин як вийшла з машини, і зараз там також в Миколаєві ми були в госпіталях, тому що е, лікарні, госпіталі ми завжди допомагаємо їм з першого дня війни і завозили хлопцям одяг, медикаменти і медицинські препарати. Але там сьогодні також було нагородження. І хочу повідомити, що сьогодні Миколаївської обласної ради нагороджений Срібним хрестом наш волонтер. Він зараз в дорозі також виконує свою волонтерську роботу. Волонтер з чотирнадцятого року, який працює не тільки в нашому фонді, а допомагає і іншим фондам. Я знаю, що і «Мирне небо» співпрацює, і Миколаїв Нескорений, дуже багато з іншими фондами, також і з «Миротворцем». Це Віталій Приходько. Сьогодні він отримав Срібний хрест у місті Миколаєві. Дуже часто їздить за кордон, кожного майже місяця дві-три ходки в Германію, допомога, купую машини і так далі. І ще у нас волонтери з різних фондів, нагороджені також почесними грамотами Миколаївської обласної ради. Це Галина Радиш, ще до неї дійде. Ольга Баженова, побратими, різні, різні організації, побратими України. Може, я когось пропущу, не запам'ятаю. Антоніна Ананченкова, яка працює Миколаїв Нескорена і Берегиня Південь, і Ольга Коміна. Її зараз тут нема. Я їх також вітаю і всіх вас вітаю, і дуже велика вам подяка.
Ще ще гучні оплески усім нагородженим, один одному, адже всі присутні у цій залі заслуговують на них.
Ми від усього серця висловлюємо слова вдячності всім, хто долучився і долучається до волонтерського руху.